Чи знають мукачівці закарпатський діалект? Давайте з вами провіримо. Хлопці, добрий день. Я знімаю відео про закарпатський діалект, чи знаєте слова, не хочете поучаствувати? Та пойте! Пой! Ну от пойте зо мною.
Я вас видел.
Ну, видиш, у нас чинушний фатю. Що таке гатижак?
Пташка.
<laughs> Я йому закарпатську, воно мені ще одну закарпатську. <laughs> Супер.
Чесно, не знаю.
Гатижак. На плечі закидувати отак.
Рюкзак.
Да.
Не знаю.
А ти з Мукачева?
Так.
А Ташка?
А, сумка.
А гатижак то рюкзак. Гарадичі.
Ступеньки.
Що таке милай?
Мелай?
Да. То їй кажуть на то-то інше, але на Рахівщині кажуть милай.
Не знаю.
Кіндериця.
Ну, кукуруза.
Ну, милай то і кукурудза.
А, кукуруза.
Що таке крумплі? Крумплі, ну то само.
Картошка.
Ну, а парадичка?
Помідори.
Що ти міні?
Кісто.
Ну, торта, торта, йо.
Ну, торта.
А, тістечко.
Правильно. Що таке фоті?